Доброго ранку, вітаю всіх на грядках з полуницею. Мене звати Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. У нас тут пожежа. От просто зайнялася земля, загорілася. І ми не знаємо, як її потушити. Горить амі. Так. Так якось наче раптово. Поки ті помідори та капусту попродали, то тут прямо справжня пожежа. Так, а тепер трошечки по рослинах. Трошки по сортах. Зараз я на брілочку покажу. Так, тут ось брілка. Ось. О, такими кучами. Дуже великими кучками. І ягода велика. Просто велика. Просто велетенська. Є різна. І велика, і середня, але багато великої. Червоніє поступово. Дуже врожайний сорт. Він в мене, як то кажуть, сорт на мільйон. І на смак хороший. Так, ось яка така ягодка з високою шийкою. Чуть-чуть вона така продовгуваста, з гостреньким носиком. Так, де її тут яскраво показати? Так, ось, бачите? Отакий гострий, немов би задраний трошки носик. В цьому році я не бачу. А, ось якраз саме побачила цю особливість, коли пелюстки не відпадають, а залишаються, опа, залишаються на ягоді. Ось з білим носиком. Ця повністю червона. Ну, ще не така, що прямо вишнева. Так, ось тут червоненька. Перші можуть бути ось такі вареничкоподібні, роздвоєні, розстроєні, неправильної форми. Насправді вона та, що всім дуже має чудову форму. Ой. Зараз ось ми зайдемо сюди в оцей кущ. Заліземо прямо. Ось великий кущ. Ягода розклалася на всі сторони. Сонячні відблиски ми бачимо. Отакі красуньки. Скуштую. Скуштую не дуже зелену, чи не дуже стиглу, ось таку. Така гарна ягідка. Ягідка солодка з невеликою кислинкою, приємний полуничний аромат, характерний взагалі для полуниці. Пустоти в ній небагато в цій полуниці. Взагалі, в минулому році я помітила, були ягоди, яких взагалі не було пустоти. В оцій конкретно є невелика. Насправді я вже дуже наїлася.
Такі це бріла. А по сусідству молоді насадження, я їх неодноразово показувала, три рядочки амі. Тут взагалі пожежа. От просто пожежа. У неї такі довгі квітконоси, спочатку вони торчать над листям зверху. Тут вони, якщо і заморозок прийде, вони померзнуть, бо вони торчать над листям. А потім вони, оскільки такі довгі, то вони опускаються вниз і лягають. Тому оці горби, які ми поробили, припустимо, вони не дуже рятують, наприклад, від того, що полуниця не забруднена. Ну, це просто дощу немає. Дощу немає, і вони досягають аж ґрунту. Але самі чистенькі, бо немає ніякого бруду. Нема дощу. Ось така виблискує чудова ягідка Амі. Не вся із них має яскраво червоний колір. Холодна пора року, холодна дуже мало. Так. Оце дуже стигла ягода, хоча і світло. Взагалі особливість Амі, я помітила, що вона така оранжевувата. А такий світлий колір всередині. Це окремі такі ягоди. Але вони дуже солодкі, медові. От просто медові. Ці недочервоні ягоди дуже медові. Їм усю. Хоча не лізе. Бачите, це дивне червоніння пікселями. Ягода червоніє пікселями. Вона вже достигла, вона вже більш не почервоніє. Тому виникають запитання, що це ви зелену ягоду привезли. Насправді вона дуже солодка. Коли даєш попробувати, то люди саме її і беруть. Ну, це таке саме тільки цього року. Насправді вона завжди червона, гарна, велика. Ну, от такі в нас жарти в цьому році з полуничкою. Ну, от ми збираємо сьогодні у нас амі, брілка. Далі йдуть мої новенькі насадження. Ми їх майже тут обірвали. Ягоди на них чудові, великі, круглі. Ну, сорти буду саджати для себе однозначно. І сенсацію, і румбу, і сандру, і сібілу. Однозначно собі саджатиму. Продовжую працювати. А всім задоволення від вашої роботи. І міцного здоров'я, щоб працювати задоволення, міцної спини, як казав один із блогерів. Веземо цю всю красу на базар. Ну, це тільки трохи видима її частина, там в багажнику стоїть. В машині не... Навіть це не запах. Це просто... <laughs> Клубника наскільки, полуниця наскільки пахне. Це я не знаю, що ми будемо <laughs> робити, як ми доїдемо. Треба буде вікна відкривати. Ну дуже пахне. Дуже. Вже так вона достигла. А оця розова, повторюю ще раз, як мед. І ось о, Алегра. Оці бусики минулорічні, такі намисточки. Госте, такі шершаві намистинки. А вони медовенькі. Ну все, удачі нам. І вам також усім удачки в усьому.